Традиційно в Києві відбувається акція на підтримку військовополонених. Кілька сотень небайдужих вийшли на столичні вулиці, аби нагадати про тих, хто перебуває в неволі. На місці проведення акції зараз наша колега Поліна Карнасюк. Поліно, вітаю, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, Ілона. Цього разу масштабна акція на підтримку військовополонених проходить на, біля метро «Лівобережна». Тут сотні людей закликають повернути наших захисників, які перебувають у неволі понад два роки. От я зараз маю можливість поспілкуватися з однією учасниць акції. Пані Тетяно, розкажіть, чому ви сьогодні тут?
Я тут, аби підтримати полонених і полеглих захисників Маріуполя Азовсталі, які третій рік знаходяться в рашистській неволі, що живі, що полеглі. Ми дуже чекаємо на повернення і живих, і полеглих. Світ має знати і бачити, що ми маємо таку проблему. Дуже чекаємо.
Чому важливо сюди більше людям приходити?
Бо ми маємо підтримувати е, родини і полеглих, і захисників, які знаходяться в полоні. Ми живемо тут, в Києві, дихаємо, гуляємо тільки заради них. Ми маємо їм допомогти звільнитися. Це обов'язок кожного українця – підтримати полонених і полеглих.
Дякую вам дуже. На все добре. Зазначу також, що тут зараз приїжджають автівки, сигналять, надаючи розголосу ці акції. Щоразу ці акції, які проводяться щотижня у столиці, тут збирається все більше і більше людей. От зараз акція проходить лише півгодини, але все одно з кожною секундою більше людей долучається. Також ця акція проходить і в інших містах України. Її всі ці анонси можна побачити на сайті сім, сім'їв, які підтримують захисників Азову. А також зазначу, що тут сотні людей також і приходять з рідними, близькими. Серед них чимало людей тих, хто не чув, не бачив своїх близьких людей або друзів всі ці роки. Ну і зазначу, що останній обмін був сімнадцятого липня. Тоді Україна обміняла дев'яносто п'ять наших захисників, це сорок дев'ять воїнів Збройних сил України, двадцять один з Національної гвардії, десять військових моряків, а також інших військовослужбовців. Але, знову ж таки, жодного з них з бригади «Азов». Росіяни не поспішають повертати з неволі саме захисників «Азов». Вони перебувають або на території Російської Федерації, або на тимчасово окупованих територіях України. Тому і важливо сюди приходити, нагадувати про цю проблему, привертати увагу не тільки серед українців, а й світову спільноту. Тож таку інформацію маю. Ілона, тобі слово.
Дякую, колего. Поліна Карнасюк на акції на підтримку військовополонених зараз перебуває. Традиційно о цій порі проводиться ця акція. Розказала нам, що там сьогодні.